Друзі, я вас вітаю. Щось неймовірне до нас завітало. Volvo XC90, 16 рік. І про цю автівку ми дуже багато розповімо і зараз, і в описі. Що спершу ми бачимо? Білий колір, хромовані накладки. У нас комплектація Inscription. Для цього в нас камери спереду, ззаду, бокові 360, також парктроніки спереду та ззаду. На хромованих вставках в нас дублюється наша комплектація. Дуже гарні легкосплавні диски, яскрава оптика. Де й в цілому автомобіль виглядає дуже яскраво. Повний. На всіх дверях у нас безключовий доступ, натуральне дерево, пам'ять сидінь, також всі електрорегулювання, як сидіння, так і дзеркал. Ось так у нас виглядає кнопка запуску. Також декілька варіацій їзди, дуже багато асистентів, чотирьохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, проекція і дуже багато асистентів. Про що ми більш детально розповімо в описі. Тому, якщо вас зацікавила дана автівка, приїздіть та купуйте. І, можливо, ця ляля буде твоє авто. До зустрічі!